Для переправлення через кордон чоловіків призовного віку ділки вигадують усе, усе нові схеми, тільки б заробити. А от про ризики не попереджають. Після шести сотень обшуків в Україні оголошено вже понад шістдесят підозр. Проте кордони продовжують штурмувати, а зловмисники все частіше залучають до оборудок дітей. Як неповнолітні потрапляють у їхні пастки, в матеріалі Ольги, Ольги Лучек.
Скільки років? дев'ятнадцять. Скільки років?
шістнадцять.
Скільки років?
шістнадцять.
Ці школярі замість уроків обрали мандри лісовими хащами. Попри небезпеку задля заробітку, наважилися провести чоловіків до кордону. І ділки цим користуються.
Я сказал, что я не имею, э, не имею времени, мне надо до школы. Они сказали, чтобы прийти срочно.
Однак є й такі, хто зважує всі ризики і відмовляється стати провідником.
Я кажу, ти розумієш, що це, це, це батьки несуть, кажу, відповідальність, будеш платити штраф, ти будеш на обліку, це не просто так. Ні, ні, я боюся, я не хочу, зачем?
Від села Красноїльськ до кордону з Румунією, як то кажуть, палицею докинути. Організаторів нелегальних турів за кордон тут чимало. І майже всі боягузливо прикриваються дітьми.
Ми проводимо батьківські збори. Раз. З дітьми теж проводимо бесіди. Ми слідкуємо за відвідуванням, розумієте? Якщо немає дитини, ми зразу дзвонимо батькам, хочемо дізнати причину, чому. І або мають написати пояснювальну записку, або якщо він хворіє, медичну довідку, розумієте, це все, ну це я з цим борюся. І дитина має бути у школі.
Цього хлопця днями затримали прикордонники. Він супроводжував шістьох чоловіків призовного віку.
Що тут робиш?
Е, Перевели, хотіли перевести людей.
Ти вів людей?
Е, Ззади них ішов, дивився, щоб ніхто не лишався.
Є моменти, коли їх залучають в якості провідників до державного кордону, або ще можуть залучати в якості спостерігачів, їх називають фішкарі так звані. Тобто неповнолітні особи стежать за прикордонними нарядами, стежать за нашими діями, за порядком руху і таке інше.
А от самі організатори тримаються на віддалі. Раніше цією ділянкою намагалися переправляти до Румунії цигарки. З початку повномасштабного вторгнення взялися торгувати людськими життями. Майже в усіх випадках утікачам за поводарів слугують підлітки.
Пояснюють вони це тим, що чому вони це роблять, тому що хочуть заробити грошей, а в батьків бояться попросити, і вони використовують такі шляхи, ну, не, не зовсім законні, так, так би мовити. Вони по- дуже часто користуються попитом саме неповнолітні, тому що їх не можна притягнути, а максимум, що з ними можна провести, це профіл- профілактичну бесіду.
Та ефекту від таких бесід майже немає.
Бували випадки, що одного, одної ночі їх зловимо, на наступну ніч знову той самий хлопець.
Та ось покарання, хай навіть для неповнолітніх, у законодавстві передбачене.
У нас були і затримання в цьому році з залученням неповнолітніх осіб, і є вже навіть покарання певні для таких осіб, зокрема домашній арешт з носінням електронних браслетів. Якщо особі вже є шістнадцять років, то вона вже підпадає під кримінальну відповідальність за цією статтею. А якщо немає шістнадцяти років, то відповідальність несуть батьки.
Лише минулого року прикордонники затримали тридцять школярів, залучених до незаконних оборудок. Цьогоріч їхня кількість вже зросла. Збагачуються і зловмисники.
Може бути і чотири тисячі, наприклад, євро з людини, а може бути і дванадцять тисяч. Тому що є різні схеми, бувають такі моменти, коли людина вже через певний час не розуміє взагалі, де вона знаходиться. Тобто вони змінюють автомобілі і, і таке інше, змінюють напрямки руху, маршрути і потім, врешті-решт, щоб дістатися кордону.
На всіх учасників незаконного руху може чатувати і смертельний квест від природи, скажімо, голодний ведмідь або ж рись та стадо диких кабанів. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.